Скажи, чому я тут народився? А далі як? Не твоя вина, що ти батька свого син,
а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Я ще забув вже.
На твоїх... А, ні.
Ти знову купиш
Стрийові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, не стидайся, де нас нема.
Стань для батька нормальним сином.
Блядь, я не пам'ятаю акордів. Виключайте геть. Три геть. Переграємо зараз.
Ні-ні-ні, я то не буду стирав.
Хочеш, <coughs> а всі повиділи, як я, всі позор.
<laughs> Ну то що? Скажеш, дивіться, який я був. Скажеш, я був от ким.
Баняк, баняк.
Баняк, та, старий, бля. А став, каж, таким молодим і продвинутим музикантом на всю країну. На цілий світ.
Юля, якби то видів, типу, він би всю рибу виловив, бля. Як я просто граю, каже, не позор гітару, бля.
Пальці змерзли.
Алло. Що ти? Що? А Віта що? Ясно. Так. Нічого, не їдь. Так. Давай. Я додому.
Кого?
Мама позвонила.